Елемент спроможності історичного середовища. Бо, наприклад, коли ми відзначали цього року День Соборності черговий, це ще не тільки День Соборності, це день першого проголошення української незалежності в двадцятому столітті. І уявіть собі моє здивування, коли я з'ясував, що немає жодної популярної статті е, із серії «Як це було», просто нема. Тобто за двадцять п'ять років української незалежності жодний з істориків не знайшов часу, щоб написати про наше четверте липня, вибачайтесь.
Жодний літературознавець не знайшов часу, щоб написати біографію Шевченка. Немає жодної доброї академічної.
Але є дуже добра біографія Івана Франка,
Ні, половина, половина, половина. Це не я говорю про цілу. От, тобто розумієте, що є, я як історик кажу, кожен нормальний історіографії, те, що каже Вахтанг, як польські чи інші, є принаймні одна книжка, до якої відкликаються. От коли ти щось не знаєш, ти знаєш, що є така книжка, з якої, з якої можна почитати.
з якої можна почати.
Тобто, яку би ви тему не обрали, причому центральну тему не обрали. Може, єдиний, який зараз більш-менш задовольняється, це Хмельницький, очевидно, Хмельницький, бо це було ще в радянські часи, це розвивається, Козаччина, пару книжок є. Зараз «Голод» виходить про це. Навіть не знаю, чи добра книжка про революцію, яка би просто дала книжку про революцію. У нас бракує стандартних книжок. Але це і питання структурне. Хоча ми зараз переходимо вже на іншу тему, звичайно. Дивіться, що є. У чому різниця, різниця між нами, між нами? Тому що між нами, скажімо, поляками чи німцями, тому що там це є сфера професійна.
Власне.
Це є сфера професійна, яка професійна не тільки тому, що вона там професійна, там не є професійні люди, тому що це галузь, де, перепрошую, говорю прагматично, є величезні гроші. І які прибуткові ці гроші є, але просто ж хочу сказати, бо це питання, ви скажете так, немає населення, але в нас немає прошарку тих людей, які би займалися, власне, тим, тою нішою.
Ну,
Тому що у нас є академічні історики, які пишуть невідомо що, і для десяти людей, такі самі, як
яких не можна з їхньої шкаралупки вичепити.
які кажуть, що це надто примітивно, що будуть писати для газети. І в нас є люди, які, які не є істориками, які пишуть, а головне, а має бути нормальна прошарка. Має бути університет, який спеціально готує цих людей, хоча б тому, що це добрий хліб, хліб для їх на майбутнє. Мовно кажучи, журналісти, які мають прекрасну історичну освіту. Чому я це кажу? Тому що в УКУ ми це вже робимо, це зрозуміло. В УКУ перший раз відкрили спеціальність публічний історик. Тобто історик, який має фах, чотири роки вчиться на історика, а два роки вчиться, як писати добре. Такі речі.
Але от мені пощастило, що і ви, Ярослав, і е, мій друг Сашко, Ярослав мій теж друг, от, е, є людьми, можна сказати, публічними істориками, людьми, які активно представляють свою позицію, погляд на різні теми через медіа. І в даному випадку, мені здається, це є добрий приклад, що це люди, ну, не є незатребувані. Тобто звертаються по коментарі, замовляють публікації, е, запрошують бути редактором фільмів. Але в даному випадку, чи, от ми говоримо прагматично, тут це слово прозвучало, чи це дає вам якийсь сенс, крім того, що про вас знають, вас цитують, вас запрошують, зокрема.
Сенс – це гроші.
Бо все-таки це основа, ви ж казали про те, що, що поки не буде грошей, не буде журналів, не буде каналів, хто не буде купувати.
Слухайте, але є ще е, просто така елементарна мотивація, як задоволення від роботи. Тобто, от, е, коли я згадував про цю історію з е, тим, що в нас немає жодної публікації про... Не було жодної публікації про перший день незалежності України, я просто зрозумів, що це треба терміново зробити, і зробив. Знов таки, на «Історичній правді» цей текст мав досить велику відвіданість, і я закликаю знайти його і прочитати, бо це насправді з'ясувалося, що ми про цей День незалежності багато чого не знали. І, наприклад, ми всі звикли, що там був, зазвичай це якось звучить, що це якийсь один момент, да? Тобто от проголошення незалежності. А там виявляється, що це історія цілих кількох днів. І там фантастичні абсолютно речі, просто закликаю прочитати. Але мотивація е, полягає в тому не тільки, щоб е, за гроші працювати, умовно кажучи. Е, мотивація часом може бути такою, що це треба просто зробити. І отримати задоволення від цієї роботи.
Бо нема кому. Бо нема кому більше.
Ну, власне, власне, знов-таки гасло УКУ «візьми і зроби».
Пане Ярославе, ви сказали фразу, яка, ну, трошки так дивує. Ви сказали, що діяльність У Н П ще й шкідлива. Крім всього іншого, слово шкідлива.
Може бути за певних умов.
Тобто ще немає шкоди.
Е, я дивлюся уважно, чи не переступить цю лінію.
А якою, якою є ця червона лінія? Що...
Мені теж цікаво.
Це коли інститут пробує формувати історичну політику державну. Оце те, що ви зараз зробили з датами, я просто дивлюся. Я не критикую вашу paper, ну як називається? Ви, ви скажете, це називається. Це пропозиції, що, пропозиції щодо запровадження національних дат, так?
Нагадайки.
Національних свят.
Мається на увазі постанова Верховної Ради.
Ну так, ви пропонуєте це.
Але ж вона була завжди, тобто це не є вигадка У Н П, така постанова.
Просто раніше ця постанова була сто п'ятнадцять двадцять.
Ну, розумієте, але це, але це, ви кажете, завжди, ви вже це сказали. Ви це вже сказали. Це було завжди, бо це була політика, яка була стара, добра радянська, мовно кажучи, стара радянська політика, має бути День металурга і день таке всі інше. Я просто хочу подивитися. В принципі, я не кажу, робота якісна. От, але є застереження певні, ми це зараз будемо говорити, але це в порядку, в порядку чого чого. Тому що як моя ідея є, ми повинні розуміти, виправдайте мене, якщо не правий. Інститут національної пам'яті зліплений із Польського інституту пам'яті народу.
Ще ні.
Ну, в сенсі, вся ініціатива, весь зразок, він не може бути такий за означенням, тому що Інститут національної пам'яті в Польщі – це є дуже велика установа, яка дуже сильно фінансується.
Це дві тисячі двісті чоловік в Україні в нас за штатним розкладом, який затверджено, сімдесят має бути, зараз ще немає.
Інститут національної пам'яті в Польщі – це є конвеєр, це велика фабрика.
Але ж треба всім сказати, що це не конвеєр виробництва книжок.
Е,
І книжок теж, там продають,
І книжок теж, але це не є головне завдання.
ні, ні, от, власне, про що я хочу говорити, що дуже важливо є. Ну, перш за все, я не буду дискутувати, чи навіть в Польщі треба було, бо вже багато людей вважають, що в Польщі не треба було, я теж цю думку поділяю, бо це міф, що говорить, я з ним тут згідний, що це насправді може більше шкодити чи ні. Але що є дуже важливо, чим Польща займається? Польща не займається е, е, відкриттям, класифікацією всіх е, справ, які вела Служба безпеки. Тобто повністю доступні архівів для дослідників, плюс тих людей, які могли бути жертвами цього всього. І це є величезно. При цьому всьому, роблячи це, вони ще й видають книжки. Оце є
Тобто як, якраз у І П Н.
І П Н.
І П Н у Польщі, він займається якраз тою самою історичною пропагандою, власне, через яку ми з вами тут і є.
І,
Тому що ті кни-, ті книжки виходять не просто так, вони виходять у потрібний момент.
це не є.
Можемо згадати, коли вийшла чудова книжка про українців, які рятували поляків в сорок третьому році під час волинських подій. Прекрасна тема. Але вона виникла, саме вийшла книжка саме тоді, коли треба було показати, що були погані українці, а були і хороші. Тобто це була позиція польської держави підкреслити наявність, щоб їх не звинувачували в українофобії і іншої позиції, так би мовити, серед українського загалу.
Але я знову ж таки кажу, звичайно, це так. Але, по-перше, я казав, що пропаганда не є погана конче. Для мене зразок дуже доброго пропагандиста, і ви, напевно, погодитеся, це є Акунін, який пише зараз історію Росії. Він пише не як історик, як історик ця книжка провальна. Це вам кожен історик скаже. Але як пропагандист, але пропагандист він є прекрасний.
але він творить міфи.
Зрештою, ви знаєте, Фандорін — це теж спосіб творення міфів, він це свідомо каже. Він пробує створити Росію, якої ніколи не існувало. Щоб казати, що Росія така могла існувати, то, можливо, вона буде така і в майбутньому. Вона така вікторіанська Росія, європейська Росія, якої не було. Фандорін — російський Шерлок Холмс. Так само він пише історію Росії зараз, як європейська Росія, яка ніколи не зреалізувалася, але яка може зреалізуватися. Я розумію, що це пропаганда, але я не проти такої пропаганди, тому